Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Нема нічого до чаю, зараз буде. Значить так, в кого що знайдеться в холодильнику. Я кладу 2 яйця. Так, тепер беру неповний стакан цукру, десь 180 грамів. Оце зараз я перетру. Це так, швиденько. Що є, замісили і випікаємо. Але печиво буде дуже смачне, це я вам обіцяю точно. Добавлю ще сюди дрібку солі. І ще перетираю. Тепер, дівчата, в кого що є? Десь 2 ложки покладу майонезу. Все на око сьогодні. 2 ложки сметани. Теж перемішую. Все дуже швидко і легко. Можна замість сметани і майонезу додати, звичайно, кефіру. Імпровізація вітається кругом. Значить так, ще можна додати ванільного цукру за бажанням, або можна цедру лимона, хто що любить. Так, ось я підготувала приблизно, треба 300 грамів борошна. Я сюди покладу чайну ложку таку гарну розпушувача. Перевію борошно сюди. Перше покладу десь тут у мене приблизно 100 грамів маргарину і в мене є смалець, той, що я сама робила, кондитерський. От. І тепер зараз оце все руками замішу, перетру. І все вийде, дівчата. Борошна, якщо треба буде, то можна буде додати. Духовка вже гріється. Тісто я зараз буду домішувати на поверхні. Взагалі не складно. Зараз я його замішу. Можна буде покласти його в холодильник хвилин на 15, але в мене вже духовка гріється, то я нічого замішу і одразу буду ліпити. Тісто я вимісила, таке воно гарне. Взагалі-то любить тісто, любить відпочивати. Хоч на поверхні в теплі, хоч в холоді, але в мене вже духовка гріється. А взагалі-то треба тісто поставити десь хвилин на 15 в холодильник відпочити. Зараз я вже буду робити такі кульки. Приблизно, дівчатка, десь 25-30 грамів. Тепер, дівчатка, просто ось так беру, розпліскую тісто, беру повидло. У мене абрикосове, я його так гарно проварила із цукром, то воно в мене таке густе. І ось так, як рулетик, скручую.
І викладаю. Ось такі в мене будуть печиво дрова. Можна конвертиком загорнути, зараз розкажу, як покажу. Це все дуже легко, в кого яка фантазія, так і робіть. Все буде смачно. Ось так загортаю, ось так, з чотирьох сторін. Ось так. Ось так. З чотирьох сторін загорнули і буде конверт вам. Поліпила я ось свої печива і одразу ставлю в духовку, в розігріту, правда ж. Десь на 190-200 градусів, не знаю, хвилин, може 10 чи то 12, треба дивитися. Ось так воно спеклося дуже швидко, десь 13 чи 14 хвилин пеклося. Можна трішки більше засмажити. Ось така в мене гора вийшла дрів. Дуже швидко ось такі. Готуйте з душею і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною, всіх обіймаю. До зустрічі! Забулася скуштувати, дівчата. Ось таке печиво вийшло. Чай треба робити. Швиденько треба робити чай. Смачно.